Основною відмінністю лапароскопії від звичайної хірургічної операції є те, що вона проводиться через відносно невеликий отвір, коли для звичайної операції потрібні досить великі розрізи. Крім того, після лапароскопічних операцій пацієнти набагато швидше відновлюються, відчувають менше болю, а на тілі майже не лишається шрамів.
Этот аппарат позволяет произвести оперативное вмешательство без разреза, а путем прокола. Делаются три прокола диаметром ноль восемь один сантиметр. Вводится специальный аппарат, в эти три отверстия вводятся два манипулятора и одна камера. И на экране телевизора мы видим все органы брюшной полости так, как мы их не видим даже тогда, когда мы вскрываем широко брюшную полость. Если мы прооперировали открытым методом, ребенок две недели лежит. На десятые сутки мы снимаем у него швы. И э, постепенно э, это все расширяется, диета и так далее, и так далее. С помощью этого аппарата мы сегодня ребенка прооперировали, а завтра, послезавтра мы можем выписать ребенка домой.
За допомогою коштів небайдужих приватних підприємців нашого міста відділення дитячої хірургії міської клінічної лікарні номер вісім, яке щорічно проводить майже тисячу операцій, отримало апарат для виробництва лапароскопічних операцій у дітей, який коштує приблизно півмільйона гривень.
Все это мероприятие заняло у нас немного больше двух месяцев от первых денег, которые были собраны, до последней копеечки, которая перечислилась, включая привозку уже аппарата. Участвовало в этом проекте семьдесят человек.
Основний інструмент лапароскопічної хірургії – лапароскоп, телескопічна трубка, яка містить систему лінз і зазвичай приєднана до відеокамери. Операція частіше за все проводиться на органах всередині черевної і тазової порожнин. Хірург може використовувати тонкі інструменти, які також встановлюють в живіт через маленькі розрізи шкіри.
Почти все мои хирурги и я прошли курсы, мы имеем сертификат на право пользования этим аппаратом. Конечно, опыта у нас еще нет, мы еще будем учиться. Я и мои сотрудники в последнее время носимся от счастья, от того, что у нас есть такой аппарат.
На урочистому чествуванні меценатів голова Криворізького регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців Юрій Арсєєв нагородив відзнакою Олександра Мірошниченка за розвиток соціальної відповідальності бізнесу та активну громадську діяльність.